Вітрина гастрономічна Технохолод Кароліна. Довжина метр дев'яносто п'ять м, ширина бокової панелі метр нуль вісім м, гнуте фронтальне скло. Стан хороший. Це вже сучасні моделі йдуть Технохолод. Вітрина гастрономічна, середньотемпературна. Виставляється два градуси Цельсія мінімум, тобто від двох до восьми її температурний режим. Виставка нержавійка, сімдесят сантиметрів завширшки. Обійду, покажу повністю, у кого немає можливості приїхати, подивитись на товар, тому знімаємо відео із кожною позицією, щоб людина бачила, що купує. Зараз саме тестуємо, холодильщик майстер, відповідно, у нас передивився, переглянув її. І після холодильщика ми тестуємо повторно. Після чого вже стрейчуємо, мотаємо. І третій раз робимо діагностику перед відправленням. Неробоче зі складу не відпускаємо. Випарник тут у нас. Якщо виставити на два градуси, то нижній подіум буде холодити, два градуса буде мати. Ну, чим вище товар, тим вища температура. Біля випарника буде холодніше, спереді тепліше. Так працює кожна холодильна одиниця зі статичним видом охолодження. Боксики є запасники у вітрині. Дві дверки. Всередині вона також викрашена, трішечки пилюкою припала, зараз покажу. Тобто стан в ідеалі, як на Б В обладнання.